Нарешті я дібралася сюди. Пробки змусили вас чекати на мене, але не хвилюйтеся. Тут 4 мільйони. Цього цілком достатньо, щоб купити собі право на вхід в ці ворота. Ви розумієте, про що я, правда?
Так.
Ось, тримайте.
На жаль, я не можу вам відчинити ворота в Небесне Царство.
Що? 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 Я зрозуміла. 4 мільйони мало. У мене є ще. Окей. Мені для вас нічого не шкода, повірте. Перед моїми грошима ще ніхто не встояв, і він не встоїть. Ха, ось ще мільйон. Беріть і впустіть мене, шановний.
Ні. І ще раз ні. Ваш одяг дуже брудний. Ви не можете увійти в небесний Єрусалим у вашому цьому одязі.
Подумаєш, брудний. Та з ким не буває, ну, забруднилася трохи я. Розумієш, багатій людині не так уже й солодко живеться на цій землі. Щоб заробити багато-багато грошей, мені потрібно було робити те, що я не зовсім хотіла робити. Брехати. Інколи, чуть-чуть. Займатися шахрайством виключно в комерційних цілях. Ну і зраджувати вірних друзів. Але не завжди. Це так було важко, ти не повіриш. Але у мене завжди були гроші. Я в них ніколи не нуждалася. Ось тому я і трошки забруднилася чуть-чуть.
Одяг твого серця є брудним. Тільки чисті серця можуть бачити Бога.
Пане, у білосніжній одежі я зрозуміла. У мене для вас, повірте, нічого не шкода. Я добряче вам заплачу. У мене є достатньо грошей. Тільки впустіть мене.
Відійдіть! Місце в небесному Єрусалимі за гроші неможливо купити. Тут діють зовсім інші закони.
Ясно, Ясно, от непідкупний.
Настала і моя черга увійти до небесного Єрусалиму. Мій прекрасний голос, яким я радувала людей, дозволив мені стати жителькою небесного міста.
На жаль, я не можу вам відчинити ворота в це місто.
Це ж чому? Я все життя співала для людей. На мої концерти приходило сотні тисяч моїх фанатів. Мене запрошували співати навіть за кордоном. Я об'їздила десятки країн. Я достойна співати вічно в небесному Єрусалимі.
Шановна, ви співали для людей, а не для Бога. У своїх піснях ви не славили Небесного Творця. Ви лише співали для своєї власної слави. Ви дуже пишались собою, незважаючи на інших талановитих людей.
Так, я найкраща з усіх музикантів своєї країни. Тож чому я не можу бути найкращою співачкою в небесному Єрусалимі? Це ж несправедливо. А мої медалі, грамоти, статуетки за мій прекрасний голос. Врахуйте їх і простіть нарешті мене.
Це все неможливо. Гордий не має місця в Небесному Єрусалимі. Таланти – це подарунки Бога для людей. Своїм життям ви прославляли лише себе, а мали прославити Бога. Відійдіть.
Що ж я накоїла?
Ура! Ура! Я добігла до небесного Єрусалима. Фух, це фініш, яка ж я щаслива!
Ви зарано радієте.
Чому ж це я зарано радію? Я всі роки вела здоровий спосіб життя, не вживала алкоголь, не курила і їла тільки корисну їжу.
Так, це все правда. Ви і справді це все робили, але, на жаль, ви турбувались лише про своє тіло. Що ви зробили для своєї душі?
Як це я нічого не зробила для своєї душі? Ви помиляєтеся? Ви що, не знаєте, як в народі кажуть? В здоровому тілі здоровий дух. Якщо моє тіло почуває себе добре, отже і душа моя почуває себе прекрасно.
Бог ніколи не дивиться на обличчя людини, а на її серце. У цій книзі записані усі ваші думки, усі ваші слова, всі ваші вчинки, і більшість із них є гріховними. Ваш сердечний одяг брудний. Ви ні разу не читали Біблію, ви ні разу не молилися, не каялись перед Богом у своїх гріхах. Вам тут місця нема.
Ой, а я так намагалася замаскувати свій гріх.
ідеальною зовнішністю. А виявляється, Бог бачить набагато більше. От халепа.
Ох, який же я змучений цією роботою. Нарешті, нарешті я відпочину від усіх справ у небесному Єрусалимі. Пропустіть, я зовсім не маю сил чекати.
Для вас ворота Небесного Єрусалиму ніколи не відкриються. Ваш сердечний одяг брудний.
Як це ніколи не відкриється? Ви що, жартуєте? Жарти жартами, але я дуже втомлений. Пропустіть.
Ні, і ще раз ні. Ваш одяг брудний.
Ой, ну ви й смішні, звичайно він брудний. Я збудував сотні будівель, та й сиротинці, і доми для вдів, для людей похилого віку. Я займався так багато добрими справами, що просто не вистачило часу на себе, от і все.
Будівництво будинків для нещасних людей – це дуже хороша справа. Але є одне але.
Ей, ви що, знущаєтесь з мене, чи що? Все моє життя було присвячене служінню іншим людям. Яке ще але, я достойний місця в небесному Єрусалимі.
На жаль, для вас тут місця немає. У цій книзі написано, що ви зробили дуже багато добрих справ для людей, а про свою сім'ю ви забули.
Як це забув? Я завжди висилав гроші дружині та дітям. Вони мали все від хліба до хліба.
Так, це все правда. Ви висилали їм гроші, проте ваші діти дуже хотіли, щоб ви з ними більше проводили часу. От ваш найменший син мріяв, щоб ви навчили його читати, а ваша старша донька мріяла про прогулянку з вами в парку, щоб розказати свої юначі переживання. А ваша дружина?
А, дружина, та знаю, знаю я. Вона була згідна жити скромно, тільки б я був з нею за дітьми.
Ви все це знали, але ви втратили свою сім'ю. Вони не пишаються вашими добрими справами, бо ви пропустили все їхнє життя. Вони були напівсиротами при живому батьку. У Біблії написано, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той відрікся від віри, і він гірший від невірного.
Ну чому я був таким егоїстом для своєї сім'ї?
Так, і невже ми не маємо шансу війти в небесний Єрусалим?
Можливо, ми не зробили те, що ми хотіли?
Я згідна на все, щоб тільки попасти в небесний Єрусалим.
Ну, може, щось новеньке потрібно збудувати в небесному Єрусалимі. Я залюбки це зроблю, тільки впустіть.
На жаль, ви всі так і тут на землі не зрозуміли, як можна потрапити в небесний Єрусалим. Ви не вибілили свій одяг від бруду, ваші серця занечищені гріхом.
А як? Як ми мали вибілити свій одяг?
Що ми ще мали зробити для того, щоб наші серця стали чистими?
А як зробити, щоб було серце чисте?
Ми хочемо знати це, ми жадаємо справедливості.
Ви всі обов'язково отримаєте те, на що заслужили. У Бога все справедливо. Чи ви помітили білосніжність одягу цієї людини? Її сердечний одяг чистий тільки тому, що вона вибілила його кров'ю Ісуса Христа. Лише віра в Сина Божого рятує людей від гріха та дає їм право на місце в небесному Єрусалимі.
Так, ти правий. Ми думали, що є інші засоби, щоб війти в Царство Боже.
Ми помилилися. Ми хочемо зробити все те, що ми говорили. Омити свій одяг кров'ю Христа.
Тепер вже пізно. Потрібно було зробити це раніше, ніж постати перед брамою небесного Єрусалиму. Ви надто спізнилися. Ідіть геть. Амінь.